У подорож Тернопільщиною відправили 43 переселенці. Відвідали вони історичні місця у Бучачі та Рукомиші. Екскурсія для учасників проводилась у рамках проєкту «Духовно-психологічна підтримка ВПО» від Карітас Тернопіль.
Я вважаю, що такі поїздки є дуже корисні і дуже потрібні у такий час, коли у нас є оце страшне випробування війною. Бо багато хто із нас жив ілюзіями, що такий сусід, як росіянин, ніколи він не піде на нас такою страшною війною, яка вже ось проливається кров'ю наших синів, наших доньок вже третій рік.
Перша зупинка – славнозвісний Бучач, місто Пінзеля. Директорка Бучацького краєзнавчого музею Лариса Легка розповіла учасникам про унікальну пам'ятку архітектури, яка вважається однією з кращих в Європі – Бучацьку ратушу.
Над якими працював Пінзель. На центральній площі оглянули пам'ятку архітектури. На центральній площі оглянули пам'ятку архітектури, візитівку нашого міста, Бучацьку ратушу, для якої скульптор Пінзель виготовив кам'яні скульптури. Це є фундація Миколи Потоцького.
Далі маршрут проліг до церкви Покрови Пресвятої Богородиці, де перебувають скульптури Пінзеля, та до костелу Успіння Богородиці. Учасниця проєкту, яка доєдналась до екскурсії, Марина Трубаєва, жінка переїхала у Тернопіль із Харкова.
Я дуже вражена. Я сподівалася побачити таку красу, але опинитися так поряд і побачити ці скульптури, такі надзвичайні, знав в них своє обличчя. І розуміти, що Пінзель тут був, творив це.
Наразі у планах організаторів проєкту організувати екскурсії і до інших історичних місць Тернопільщини.